Всім привіт! Рада вітати кожного з вас на каналі Аліна Вайнот. До цього відео я ретельно готувалася, тому підтримайте його лайком та коментарем. Сьогодні ми з вами поговоримо про моїх дуже дорогих хейтерів. Буквально кілька днів тому я записувала окреме відео для своїх учнів про це, тому що абсолютно кожна людина, незалежно від ніші, стикається з ними. Як я справляюся з тим, що хтось мною незадоволений? Коли незнайома людина дає поради або прямо говорить, що я повинна зробити. Це може бути будь-що: мій голос, моя зовнішність, колір волосся, зуби, місце, де я живу, або сфера моєї діяльності. Все це і є хейтери. Вони завжди присутні у нашому житті. Іноді це може бути наша сім'я, іноді наші родичі, друзі, однокласники і так далі. А коли ти експерт або блогер, це можуть бути й незнайомі люди. Ось тому я й вирішила записати це відео. Ну що, погнали? Коли я тільки заходила в інфобізнес, мене ніхто не попереджав про те, що може бути хейт. Та я й сама про це навіть не думала, чесно кажучи. Тому скажу чесно, що я навіть якось не звертала уваги на коментарі, і мені якось було байдуже на них. Але коли почався реальний хейт, приблизно років два тому, тоді я сильно здивувалася від того, що взагалі відбувається. Ця тема всередині мене викликає відгук, тому я вирішила зняти це відео. Тобто це те, на що я не можу спокійно реагувати. І завдяки цьому я можу покращуватися, робити щось ще краще.
Іноді читаєш весь цей хейт і думаєш, чи я дурень, чи лижі не їдуть, нахуя я це все роблю?
Знайомо, правда? Це деструктивна позиція, притримуючись якої можна одразу лягати і вмирати. Тут я топлю за те, щоб перенаправляти негативну енергію хейтерів в правильне русло, а саме на користь собі. Дуже прикро усвідомлювати, але часто найпалкішими хейтерами виступають найближчі люди – сім'я та родичі, які мало того, що не підтримують, та ще й відверто насміхаються над нашими діями та планами. Основна задача у роботі з хейтом – це вміння перетворювати цю негативну енергію в джерело сили та мотивації для себе та своїх підписників. Так, ми можемо нервувати, бити посуд та впадати в депресію після кожного озлобленого повідомлення. А можемо спокійно проаналізувати його, винести корисні інсайти і використати для покращення контенту. Одразу скажу, що тему хейту я пропрацьовувала разом з психологом, тому ті рекомендації, які я озвучу в цьому відео, допоможуть вам зекономити щонайменше сімнадцять тисяч гривень. Мене доволі часто обговорюють в чатах, особливо коли я активно рекламую свій канал. Тоді практично кожен починає писати свою думку та відмічати мене. Коли почали писати перші коментарі, мені стало дуже прикро, тому що все це не стосується мене і того, чим я займаюся. І в ці моменти найчастіше хочеться всім довести протилежне, показати, що це не так і ніяк взагалі до тебе не відноситься. Але це насправді дуже неправильний хід з точки зору піару, тому що ті, хто тебе не сприймає, будуть вірити в те, що пишуть в чатах або в коментарях.
Тому сенсу щось доводити взагалі немає. Людина буде вірити в те, що їй зручно або вигідно. Тому порада за сімнадцять тисяч гривень – ти не купюра в сто доларів, щоб подобатися кожній людині. Ось ця установка є у багатьох, що ми повинні всім подобатись. А якщо комусь щось не подобається, ми одразу починаємо про це паритись. В цей момент ми повинні прийняти і засвоїти на все своє життя. Насправді ця фраза мені дуже допомогла, бо це як мінімум очевидно. Але в той час, коли я публікую пости, викладаю відео про особисту свободу, освіту, гроші і так далі, завжди з'явиться якесь падло з коментом на кшталт: ти себе в дзеркало вообще бачила? Візьми краще фото зі стоку. Окей. Тут потрібно прийняти це як аксіому. Просто є певна кількість людей, яких я дратую, і це нормально. Когось нудить від моєї зовнішності чи манери спілкування, для когось мій продукт суцільне наїбалово, а хтось хейтить заради хейту. Це просто треба прийняти. Хочу додати, що колись, читаючи ці коментарі, я судорожно передивлялась свій офер, намагаючись зрозуміти, що саме я роблю не так, де саме помилилась, але насправді слід дивитися набагато глибше. І тут я згадую шкільні роки і компанію підлітків, які не впускали момент нагадати мені, що в мене некрасиві зуби, що я вискочка і як я їх дратую. Я щиро не розуміла, чому ці люди так вважають. При цьому більшість з них мене навіть толком не знала. В той період я думала, чому, що не так? Але потім мені допомогла ось ця думка, тому що я зрозуміла, що мене хейтять не за мої дії, а тому що є люди, які щось побачили, наклали свій фільтр, і їм це в результаті не подобається. І я не повинна змінюватися, щоб сподобатися іншим людям, тому що тоді я втрачу те індивідуальне в мені. І ось саме думка про те, що я така, яка є, і я такою була завжди, і я ніколи нікому нічого не хотіла довести, дуже полегшує. Хоча першою реакцією у більшості, які у мене була, потрібно щось змінити, щось я роблю неправильно, але все ми робимо правильно, просто будьте справжніми. Ще один дуже важливий момент, коли у блозі ти живеш не своє життя, намагаєшся сподобатися аудиторії, даючи когось іншого, отримуєш ще більше хейту і починаєш себе ненавидіти. Скажу чесно, я це проходила. В той момент я просто почала комусь щось доводити. Чим це закінчилось? Зрадою собі, своїм інтересам, принципам і цінностям. Це був дуже жорстокий для мене урок, але тоді я зрозуміла, наскільки важливо бути вірним собі, а не транслювати аудиторію ту картинку, яку вона від тебе вимагає. До того, як я почала пропрацьовувати ці моменти, я часто чула від багатьох людей таку фразу: просто забий на ці коментарі, навіщо зациклюватись? Ви, звісно, класні ребята і поради роздавати вмієте, бо це не вагони розгружати, але є одне вагоме але. Думаю, що тут зі мною кожен погодиться, дуже важко просто забити на все це лайно, коли воно ллється звідусіль.
Мабуть, фраза «забий на хейт» ідеально підходить тим, хто продає відвертий шлак. І прекрасно це розуміє. Як для мене, людини, яка знає цінність і користь свого продукту, це виглядає неважко. Відповідати на хейт рядовими фразами типу «Ну ні, я даю людям надію, дарую емоції». Зовсім інша справа, коли хейт надходить в бік продукту, в який ти душу вклав. Тут найважливіше – це наш моральний компас всередині. Коли всі кричать «забий на це, ти вище всіх цих коментарів, не звертай уваги». У мене це не працює, тому такий формат реакції мені зовсім не підходить. Бо мене тригерили слова, я розуміла, що конструктив там є, і варіант просто закритися це означало лише одне – не покращуватися. Тут я виділила для себе два важливих моменти. Я звертаю увагу на кожен коментар, написаний в мою адресу. Я його вивчаю, намагаюся робити це абсолютно без емоцій. Наприклад, коли моя помічниця, яка займається чисто трафіком на канал, побачила подібний коментар у мій бік, просто написала мені повідомлення вранці, що один з учасників чату написав, що потрібно допрацювати офер, він його не тригерить. Конструктив є? Так, людина висловила свою думку. Тут важливо зазначити, що я прибрала емоції взагалі, бо я хочу покращити свою подачу реклами. Моя основна задача, щоб людей чіпляв мій контент, щоб моя реклама пробивала банерну сліпоту аудиторії, щоб у людей був інтерес перейти і підписатися на мій канал. Тому об'єктивна критика – це не хейт. Наприклад, як я сказала раніше, аудиторії не зайшов мій офер. І вони одразу дали зрозуміти, що потрібно його допрацювати. Я реагую адекватно і мене це ніяк не тригерить. Але коли мені надходять повідомлення з текстом «Та хто ти така, одна з тих, хто розводить людей на гроші», то це вже хейт, бо людина починає мені розповідати, що потрібно робити, ще й плюс ображати. Важливо і потрібно розділяти ці моменти. Які висновки ми можемо зробити на цьому моменті? Якщо вас зачепив якийсь коментар, чи хтось сказав те, від чого вас моментально починає бомбити, важливо зрозуміти шкалу важливості в особисто вашому світогляді. Давайте поясню. Мені не раз писали щось на шквал «ти недопідприємець, якоїсь недокомпанії». Чи бомбило мене від цього? О, ще як. Тобто для мене було важливо, щоб суспільство сприймало мене як ніхуя собі підприємця. Виникають логічні запитання, чому для мене це важливо, що я від цього отримаю? Згодом я вже почала вчитись знижувати важливість цієї думки. Після фрази мого психолога «ти не повинна подобатись всім», я зрозуміла, що в моєму випадку це була неоправдано завищена потреба у схваленні від кожного стовпа. В школі нам всім було набагато простіше – вчасно виконувати домашні завдання, бути слухняними. При великий жаль, у реальному житті це все не працює взагалі. Школа – це супер спрощена модель життя, хоча навіть так її назвати дуже складно. У реальному житті ми робимо щось, що одним людям подобається, а іншим ні. Просто ставте собі ці прості питання, і після цього важливість цього стане значно меншою. Тому що я і правда такий собі підприємець, я не Білл Гейтс, і це нормально. Мені часто говорять, що я недоексперт, або що я не вмію нормально говорити на італійській мові. Ну так, я не носій мови.
Так, я роблю помилки. Я погоджуюся з цим, тому що я займаюся з викладачем і прагну дійти до рівня С один, і я прекрасно знаю свої слабкі місця. Років шість тому я прочитала книгу «Трансерфінг реальності», в якій подібних людей називають негативними маятниками. Якщо з кожним таким маятником боротися, то ви будете давати їм енергію і будете розхитувати їх ще більше. А якщо ви їх пропускаєте через себе, то вони згасають. Тут важливо дати їм несподівану реакцію, тому працюйте над важливістю. Проаналізувавши те, що пишуть або говорять, я почала вдосконалювати те, що мене тригерило. Наприклад, твої курси – це гівно або наїбалово. О, що тут можна покращити? І да, фідбек про курси важливо читати або слухати від тих, хто за них заплатив. Це не мої слова, це сказав Джейсон Фрайд. Можете, до речі, прочитати його книгу «Rework». У цій книзі автор говорить про те, що важливо звертати увагу на відгуки від клієнтів, які платять, тому що вони дають найреальнішу інформацію, на відміну від відгуків людей, які нічого не купують. Тому якщо хейтер написав гівно відгук, то спершу важливо з'ясувати, чи є він клієнтом, і якщо так, то спокійно з'ясовуємо, чому відгук негативний, як це можна покращити. Або можна уявити ситуацію, що я опинилася в компанії незнайомих мені людей, і всі по черзі починають розповідати про себе. І реакція аудиторії може бути неоднозначною. Наприклад, людина вперше бачить мене і може подумати, у неї є інфокурс, значить вона інфоциганка. І я прекрасно розумію цей відсоток аудиторії. Я теж, коли купую продукти або навчання, в результаті плачу просто за прогрів або вебінар, і це вже є дев'яносто відсотків самого курсу. Саме тому люди й починають розчаровуватись. І тут я хочу повернутися до морального компаса. Якщо ви, власне, як і я, вважаєте, що робите ахуєнний продукт, то все заєбісь. Я адекватно розумію, що викладаюсь на максимум, щорічно проходжу десятки курсів, моя команда працює над тим, щоб робити якісний контент. Паралельно з цим продуктолог допомагає прокачувати мій продукт по Т Г. Саме завдяки цим факторам мій моральний компас вважає, що у мене ахуєнний продукт для українського ринку. А те, що інші говорять про мене, це їхня справа, і мене, як то кажуть, не їбе. Можливо, до речі, у них така думка не конкретно про мене, а про інфобізнес в цілому. Та в будь-якому випадку бити в себе в груди і щось доводити я точно не буду. Якщо я розумію, що роблю фігню, роблю паузу, аналізую і виправляю. Це я роблю для того, щоб усі інші коментарі, які будуть прилітати мені, я їх навіть не помічала. Після цього я можу з легкістю реагувати на гімно коментарі, типу херня контент, ок, це твої думки, я їх не контролюю. Я можу контролювати лише свій продукт. До речі, я знайшла в інтернеті корисну інформацію про піар-стратегії, виділила для себе один цікавий пункт – це не звертати увагу.
Згодна, звучить неоднозначно, особливо зараз, коли я записую це відео і ділюсь своїми особистими, навіть я б сказала, інтимними моментами, які я пропрацьовувала роками, коштували мені величезної кількості енергії, часу та титанічних зусиль. Єдине, що я можу сказати точно, не варто з людьми зі старту, налаштованими на негатив, вступати в дебати. Не давайте їм зайвої інформації для роздумів. Я винесла для себе дуже важливий урок. Щоразу, коли я відповідаю хейтеру, я відповідаю своїй аудиторії. Якраз таки моя аудиторія буде спостерігати, як я поводжу себе в подібних ситуаціях, і буде робити свої висновки. Тому не демонструйте негативними коментарями те, ким ви не являєтесь насправді. І як би мені не хотілося красним слівцем описати те, що я думаю про кожного хейтера, завжди думаю про свою аудиторію і розумію, що я просто не маю морального права так вчинити зі своїми людьми. Ви знаєте, я топлю за те, щоб між мною та моєю мрією не стояв страх критики. Критика буде завжди, за будь-яких обставин. Я буду займатися благодійністю, і за це теж мені буде прилітати. Тому приймаємо, дякуємо і йдемо далі. Всім піс!